Запечена цвітна капуста. Вітаємо вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно цвітна капуста, панірувальні сухарі, паприка, сіль, молоко, борошно, твердий сир. Розрізаємо капусту на суцвіття. Промиваємо в холодній воді. Готуємо кляр. Змішуємо молоко, борошно, сіль і паприку. Збиваємо це все. Висипаємо капусту та перемішуємо. Додаємо панірувальні сухарі та натираємо сир. Знову перемішуємо та викладаємо на бляшку і додаємо сирка. Кладемо в духовку на 200 градусів 25 хвилин. І все, наша капустонька готова. Всім смачного!